Вчителько моя, зоре світова. Ой, тобто Нижньоселищенський ліцей представляє суперовий проєкт. Подивіться, що ви нас навчили до Дня вчителя. Тільки
Богдане, йди бігом сюди, ми знімаємо відео, подивіться, чого ви нас навчили. Ой, це ж секрет, мабуть.
Шановні наші вчителі, ну що тут можна сказати, ви нас всього-всього навчили. Наприклад, прибирати після себе своє робоче місце.
Ви навчили нас не бігати коридорами школи. Я сказав не бігати.
Ви навчили нас брати з собою до школи здоровий перекус. Ой, та не мій, в мене все добре.
Ви навчили нас приходити до школи вчасно. Фух, ледве встиг.
І хто ж, як не ви, навчив нас записувати число класна робота? Так, яке це там сьогодні число?
Ви привчили нас читати багато.
Основи здоров'я. Підручник для 9 класу.
А ще ж ви навчили нас вірити у дива. Господи, хоч спитали мене сьогодні, хоч би визвали мене до дошки.
А ще саме ви навчили нас ось такого фокусу. А що, в житті всі знання корисні.
І саме ви є авторами цих словесних шедеврів. А тепер вийди і зайди нормально. Ти всім розкажи, ми разом посміємося. А з мамою ти теж так говориш?
Ви навчили нас бачити прекрасне у всьому. Ні, ви тільки подивіться, яка сьогодні неймовірно класна погода.
А ще ж кожен із вас докладає масу зусиль, аби наша свідомість була максимально екологічна. Ось, будь ласка, таке навчила.
А ще, мені здається, наш любий вчитель навчив перш за все нічого не боятися. А ви ж для того раптово питаєте на уроках, правильно?
Кожен вчитель вчить кожну дитину своїм прикладом, вчить спускатися в укриття. Саме тоді радісні іноді діти так поспішають до сховища.
Вашою енергією ми просто захоплюємось. Ви переконані, що всього за один урок реально виконати вправу 64 на сторінці 75 у підручнику, сторінку 82 у друкованому зошиті, контурні карти, зошит для лабораторних, щоденник вражень, словник рим. І це всього за один урок. Ми щиро захоплюємось вашою енергією.
А цей факт зрозуміємо тільки ми з вами. Саме так. Саме ви навчили нас мати все найнеобхідніше при собі. І то не важливо, що до школи кілометрів так 5, і що сьогодні неділя. А, якщо що, я готовий.
І найголовніше, про всяк випадок, телефон уже на беззвучному. Процес засвоєння наших знань точно нічого не зважатиме.
Щира подяка вашій пам'яті. Як це тільки у вас виходить? Ви ж завжди знаєте, коли день смайлика, день друзів, день захисту тварин. Фантастика! Братимемо за приклад.
До речі, про приклади. У вас їх теж є так багато. На всіх уроках ви нас збагачуєте прикладами. Від цього ваша крутість ще більше зашкалює. Пишаємось співпраці з вами.
Ви навчили нас бути сміливими. Для того, щоб вдосконалити це вміння, ми іноді ходимо непідготовленими на уроки. Підкреслюю, іноді. Просто для того, аби загартовувати виключно свій характер.
І саме ви навчили нас як слід напорошити вуха, слухати максимально уважно. Знаєте коли? Якщо ви на уроці розказуєте якісь кумедні історії з власного життя, повірте, саме тоді наша увага на максимумі.
І трошки про проекти. Саме ви привчаєте нас до проектології, проектоутворення. Словом, робота триває. О, небо! Я ж тільки недавно зрозуміла, хто я. Виявляється, я проектор.
І ще буквально кілька слів про ваше нестримне бажання навчити нас всього лише найкращого. Щиро вдячна вам за це. Знайте, наука в ліс не пішла.
Хочемо побажати в першу чергу вам, а потім і собі. Лягати спати вчасно, а уроки, здоров'я понад усе. Тих уроків ще буде ого-го скільки.
А якщо серйозно, ми знаємо, як багато сил і часу ви присвячуєте нам. Бажаємо вам більше часу для себе. Не забувайте про себе.
Щоб вашими вірними друзями були задоволення, підтримка, щастя та успіх.
Від товстого гаманця. Із таким другом всім нам точно жити буде легше.
Аби всі предмети були завжди на своїх місцях та в потрібний час. Це значно спростить наше з вами життя.
Користуючись нагодою, дякуємо Збройним силам України за все і за можливість вчитися. Тільки з вами у нас є майбутнє.
Вітаємо з Днем учителя! Дякуємо, що одного дня ви обрали собі вчительську ниву. Саме завдяки цьому ми зустрілися з вами.
Подивіться, чого ви нас навчили. Саме завдяки вашій енергії ми самі такі.
Дякуємо, вітаємо, любимо!